Привіт, фахівці! Сьогодні покажу вам, як я готую для сім'ї стейки. Для початку їх потрібно було посолити, поперчити. Пройшло вже пару годин, вони вже в мене тут промаринувалися таким так званими приправами. І я їх буду висушувати, щоб вони були сухенькі. Для цього беремо салфетки. Не хвилюйтесь, вони там промариновані. І смак нікуди не дінеться. Так, як бачите, це в мене свинина. Маринувалось воно 2 години. Сіль, перець. І так, фахівці, переходимо до жарки м'яса. Перед цим ми гарно розкалили сковороду, вже воно там аж димить олія, дуже гаряча. Кладемо.
Пройшло 2 хвилини, тепер треба перевернути. Так, пройшло ще 2 хвилини. Майже готово. Ще на 1 хвилину залишаю піджарити. Взагалі-то я температуру не провіряю, але на відео треба попробувати провірити температуру. Беремо термометр для харчових продуктів. І провіряємо температуру м'яса. Доведемо його до 60 градусів. Ну, досить, будемо перевертати. Так, 58 градусів було. І ще на 1 хвилину перевертаємо на другу сторону.
Так, фахівці, обжарили по 3 хвилини на кожній стороні. Дві на одній, дві на іншій і по хвилині далі. Це я так роблю, мій лайфхак. Тепер треба обжарити їх зі сторони руба. Зараз покажу. Отак ставимо їх і з кожної сторони по 2 хвилини жаримо. Тільки воно стріляє, щоб воно. Так, перевертаємо на другу сторону. Бачите, воно тут вже піджарилось. І тримаємо так ще 2 хвилини. Газ на всю. Так, 2 хвилини пройшло, перевертаємо на іншу сторону. Бачите, як воно гарно підсмажилось там. Підсмажимо з усіх сторін по 2 хвилини. Так, все, фахівці, достаємо. Треба йому дати от відпочити 5 хвилин. Так і зроблю.
Так, отакий получився у нас стейк із свинини. Для нашої сім'ї заходять вони, ці стейки. Ми їх не викидаємо, з'їдаємо всі повністю. Так, зараз включимося заново. Так, фахівці. Полежало воно, відпочило вже 5 хвилин. Зараз вам розріжу один, щоб ви зрозуміли, наскільки він приготований. Ну, отак у нас виходить. Виходить дуже смачно. Всім смачного!